На Одещині правоохоронці повідомили про підозру у вимаганні та отриманні неправомірної вигоди завідувачу одного з пунктів ветеринарної медицини. Правопорушник вимагав від громадянина, який займається вирощуванням великої рогатої худоби, по одній тисячі гривень за кожну тварину, яка потребувала державної реєстрації. Після отримання десяти тисяч гривень хабаря в одному з кафе райцентру правоохоронці затримали фігуранта. Встановлено, що сорокап'ятирічний посадовець поставив ультиматум господарнику. Якщо той заплатить, то він не буде чинити перешкоду у реєстрації, а навпаки її прискорить. А у зворотньому випадку зловмисник обіцяв ускладнити процедуру і затягнути її до півроку, і навіть зазначити, що худоба хвора. На підставі зібраних доказів поліцейські повідомили чоловіку про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною першою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Нині вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу та відсторонення його від посади.